Коротше, хлопці, ТехноМашСтрой, ваша штука хороша, но получилась не штука, а гімно. Так що ріжемо його на металолом. Не, ну я шуткую, конечно. Чуть модернізація получиться зараз. Я так думаю, має получитися. Спочатку одрізав, а тепер думаю. Ну все. Модернізацію пройшов. Тепер як він буде в роботі? Бачиш? Тут одна вилетіла. О. Ну. Так робити не треба. Так роблю тільки я і Майкл Джексон. То для того, щоб оцей прекрасний мішок після кремікса просто взяв, відкрив і насипав. Все. Так, а довжина. Якщо комусь треба буде, то потім скажу розміри. Ну, розмір цієї планки п'ятдесят сантиметрів.
Ролики шліфануті. Матриця шліфанута.
Сипати ти маєш в виду мішки?
Ні, сюди. Отак у нас вийшло підйом трошки. Бо придумати це одне, а на практиці воно трошки інше. Дуже багато часу забираю відром його забирати. А так підкинув мішка і погнав. Ну. Е, довжина має бути п'ятдесят сантиметрів, оце його я дав трубки. То тут виходить десь шістдесят до цього. Від полу до цього шістдесят десь. Ну. Просто розрізав, просто засадив. А побачимо, як буде це во.
Сиплю.
Да, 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 давай. Що, гірше?
Та ні, нема нічого тяжкого.
Ну. І тут легше. Включай. О. Пішло тепло зразу. Пах. Люкс. Ще ленту тільки треба. Ленту. Ну, як буде лента, то цього. Може підніму вище, а може так і буде. Коротше, буде видно. Все буде видно, все під час роботи. Ситуація яка? Вже якщо зробили те, то вже й хочеться, щоб була лента. Замовив, ну ще не замовив, але вже так питаюся, передзванюю, питаю в цих, ну на о ел іксі, по чому редуктор сюди? Хочу, хотів спочатку нуль три взяти кіловата, а потім думаю, ну блін, як вже брати, то вже щось солідне, щоб запас мощності був. Хоча сюди мало би нуль сім, один кіловат. Ну, замовив один і один старого зразка. І тут, виходить, ця палка, так, я її брати не буду, вона дуже тягерна, а мені вже тяжесті надоїло двигати. Має два метри. Думаю, певне, що прийдеться ще сантиметрів шістдесят добавити, щоб падало, летіло вверх і падало вниз через фільтр. Або, може, буде так, ще не знаю. Ну, буду помаленьку щось робити. Такі вали взяв на металоломі.
Якраз двадцять сантиметрів. Більшого сюди не треба. Не знаю, напишіть в коментарях, через скільки сантиметрів ставити. Думаю, десь через п'ятдесят. Може, ще два візьму, докуплю. Якось так капараємося по чуть-чуть. Все по чуть-чуть. Я думав, що буде погано працювати, але не знаю чого, але поки що повністю мене задовільняє апаратик. Я тільки зроблю і скажу зразу, скільки коштує ця штука, якщо зробити її самому. Просту, примітивну, щоб просто працювала.
Ти неправильно заправив.
Та правильно вроді.
Що ж то воно так, що воно розшивається?
То ти так розшиваєш мішки?
То я розшиваю.
А? То ти так розшиваєш.
То я розшиваю так, бо паршива машинка ще є.
Коротше, не зніми.
Що?
Коротше.
Дивись, як тобі темка? Ти поняв, ні?
А, доварив ножки.
Не варив, пообрізав. А ну попробуй не набрати. Відкрий корму, набери в мішок.
Не треба раком стояти як раніше, правильно?
Ну, ну. Файно?
Правильно, правильно.
Все. Зразу собі вагу тільки під низ тик. Правда? Як краплича. Я собі по тридцять кілограм наважив.